У Черкасах стартувала наймасштабніша подія стрітбольного сезону. Тут зібралися 32 команди з чотирьох областей України, аби визначити кращого у стрітбольному турнірі. Цьогоріч Черкаси вже вдесяте приймають змагання такого рівня. Про них у нашому наступному сюжеті.
Гостинні Черкаси на вуличному маніфесті приймають 32 команди. Вони приїхали із Дніпропетровська, Чернігова та Києва. Рідне місто представляють любителі та вихованці черкаських мавп. Та учасників, кажуть організатори, очікували ще більше.
Параллельно турнир происходит в Одессе, в Киеве идут два турнира. Среди всех стритбольных турниров, которые по Украине проходят, у нас вот он единственный так выделяется насыщенной программой. То есть везде как бы больший акцент идет на стритбол.
До вуличного спорту – вуличні розваги. Між матчами для глядачів виступають хіп-хопери, танцюристи, бітбоксери та майстри графіті.
Мы исходили из того, что места будет больше. Пришлось вжать рисунок. Но сама суть передана. Суть спорта. Но я вот изобразил баскетболиста, который данк ложит. Вообще смешанная техника.
И
Мы как кисточками работали, так баллончиками, так вот и маркерами.
краска нас для контура сегодня немного подвела, поэтому пришлось сделать, ну, большинство пришлось сделать маркерами.
То есть не перебираем.
Проходять конкурси слемданків та триочкових кидків.
Какие-то пары все-таки. Бомбила!
Отличное видение, хорошие эмоции. Ну, собирается много команд, все больше и больше приезжают.
У фіналі турніру, який є одним із відбіркових етапів Української стрітбольної ліги, змагається черкаська кріпатура та дніпропетровські робкі развратники. Із рахунком 9-15 перемогу виборюють гості. Яна Федоровська, ВІККА Спорт.